До настання нового 2025 року залишилося зовсім трохи, тому саме час дізнатися, яким він буде і що нам принесе. Про це може розповісти тотем, під яким, згідно з китайським календарем, він мине. У кожного з 12 тварин, що складають його коло, свій характер, а отже і події, що очікують нас наступного року, багато в чому можуть бути визначені наперед. На який день припадає святкування нового 2025 року? Яка тварина за східним календарем стане його символом? Що вона означає і на кого вплине, розповім за мить. З вами новини TSN ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Початок нового 25-го року ми будемо святкувати в ніч проти середи. За східною традицією, кожен рік отримує певний тваринний символ, який повторюється кожні 12 років. Згідно зі східним китайським календарем, 2025 рік пройде під знаком зеленої дерев'яної змії. Він є символом мудрості, спокою, інтуїції та здатності адаптуватися під будь-які умови. Примітно, що в Китай 2025 рік прийде 29 січня 2025 року і закінчиться 16 лютого 2026 року. За віруваннями жителів Піднебесної, це буде період змін, нових можливостей, адже змія є символом гнучкості, мудрості, адаптації. В китайській астрології змія вважається найзагадковішою та найсильнішою твариною. А тому, коли вона має вплив на певний рік, то це завжди період потужних трансформацій, нових викликів, самопізнання. Китайська мудрість стверджує, що це буде рік довгострокових планів та стратегічних дій. А тому дуже важливо зважено підходити до будь-яких своїх рішень, завжди спиратися на інтуїцію. Змія є шостим знаком в китайському зодіаку. Вона несе у собі не лише мудрість, але й внутрішню силу. Згідно зі східними традиціями, люди, народжені у рік змії, відрізняються аналітичним складом розуму, вміють знаходити вихід з будь-яких ситуацій, схильні до самопізнання. Змії розважливі і знають, як із будь-якої ситуації отримати вигоду. Вони не визнають авторитетів, тому за будь-яких обставин керуються винятково власною думкою. Змії приємні співрозмовники, хоча вважають за краще більше слухати, ніж говорити. Але всі їхні репліки влучають у точку. До того ж вони знають, як сказати іншій людині гарне і замовчати про погане. З кожною твариною китайського зодіаку пов'язана одна чи кілька стихій. Всього в східній астрології їх п'ять: вогонь, дерево, вода, метал і земля. 2025 рік стане роком зеленої дерев'яної змії, а отже стихією цього періоду буде дерево. До того ж, це буде не осіннє дерево, що вже скидає листя і готується до смерті, а молоде, здорове та зелене. Що ж означає ця стихія для нас? Дерево показує, що більшість починань цього року будуть успішними. Якщо не всі плани, які ви створювали протягом 2024 року, закінчилися успішно, то робота над будь-якими починаннями 2025 року пройде в продуктивному ключі.
Доречними будуть креативний підхід та свіжі ідеї для вирішення банальних проблем та тих, які вже набридли. 2025 року щастя принесуть всі кольори, які пов'язані зі стихією дерева. Це білий, чорний, жовтий та золотий. Золотий та жовтий є символами багатства, тепла, щастя. Білий символізує нові починання, чистоту, життя як з чистого листа. Чорний, хоча й здається похмурим, насправді в китайській міфології є символом мудрості та глибини. Згідно зі східним гороскопом, 2025 рік стане найбільш вдалим для тих, хто народився у рік мавпи, півня та бика. Будьте готові до певних труднощів у професійному, особистому та любовному житті, якщо ви народилися у рік коня, свині чи тигра. А ось ті, хто народився під символом 2025 року, змією, відчують підсилення основних рис свого характеру, зокрема інтуїції, мудрості і обачності. За китайським календарем у 2025 рік змії найбільш щасливими датами для тих, хто народився під цим символом, стануть 2, 8 та 9 число. Ці дати будь-якого місяця стануть найсприятливішими для укладання договорів, початку нових справ, прийняття важливих рішень тощо. А ось найменш сприятливими стануть 1, 6 та 7 число. В такі дні 2025 року слід бути вкрай обережними. Мабуть, більше за інших питань нас цікавить геополітична ситуація у світі. Особливо це стосується соціальної напруженості та конфліктів, зокрема й військових. Змія не любить різких змін, тому ситуація у світі як у кращий, так і у гірший бік у цей час не зміниться. В нашій країні вона найімовірніше залишиться на тому ж рівні, що й зараз. Щоправда, є надія на те, що мирних угод буде досягнуто ще нинішнього 2024 року. А це означає, що в рік змії вони не будуть порушені і на нас чекає спокійний час. Змія зосереджена на отриманні нових знань, тому технічний прогрес у цей період на місці не стоятиме. Переважно його розвиток буде пов'язаний із штучним інтелектом. Продовжиться автоматизація процесів, у яких зараз застосовується ручна праця, зміниться робота транспорту та системи охорони здоров'я. У них особливо важливе застосування нових технологій. З'являться нові джерела відновлювальної енергії, будуть знайдені способи вирішення таких глобальних викликів, як зміна клімату та пандемії, що позначиться на якості життя. Змія – істота не колективна, тому наступного року успіху у професійному сенсі досягнуть переважно ті з нас, хто працюватиме поодинці, тобто це той рідкісний випадок, коли сам у полі воїн. Звичайно, відмовлятися від допомоги в деяких особливо важливих випадках не варто, але перемога в новому році за самостійними геніями, які зможуть сподіватися тільки на себе. Зате й славою ділитися ні з ким не доведеться. Щоправда, зворотним боком роботи поза колективом може стати схильність до стресів. Все-таки важко нести все на своїх плечах. У таких випадках бажано взяти тайм-аут, перепочити і все буде гаразд. У рік змії не тільки можна, а й потрібно змінювати роботу на більш цікаву, творчу та вигідну у фінансовому плані. У кар'єрі потрібно прагнути від простого до складного. Кожне нове завдання має бути складнішим і перспективнішим за попереднім, тому, відчувши, що на нинішньому робочому місці ми досягли стелі, необхідно шукати нове.
У роботі необхідно виявляти такі якості, як проникливість і винахідливість, а всі питання вирішувати вдумливо і не поспішаючи. Важливо також прагнути особистісного зростання та професійного самовдосконалення, а також прагнути практичності та ефективності. У рік змії потрібно не лише посилено працювати, а й повноцінно відпочивати. Без релаксу відновити сили для нових успіхів не вдасться. Необхідно з користю проводити вихідні, вчасно брати відпустку та робити перерви протягом робочого дня. Особливо важливо це для тих, хто дбає про своє здоров'я. Будь-яким захворюванням набагато простіше запобігти, ніж згодом лікувати. Змії вибіркові у взаєминах. Спілкуванню з людиною, яка, як їм виявиться, не дотягує до їхнього рівня, вони віддадуть перевагу самотності. Перед тим, як стати другом змії, необхідно пройти досить жорсткий кастинг. Тільки після цього представники знака допустять їх у своє коло. Змії рідко діляться своїми секретами та таємницями. Навіть із близькою подругою чи другом вони або обговорюють його чи її проблеми, або розмовляють на абстрактні теми. Серед знаків китайського календаря найкраща сумісність у змії з драконами та півнями, а напружені стосунки з тигром, кроликом та козою. До речі, це стосується не тільки дружніх, а й романтичних взаємин. Тим не менш, це не означає, що представникам цих тотемів не вдасться знайти з господаркою року спільну мову. Головне не обдурювати її, зла та зради змія не пробачить. Список знаменитих людей, що народилися під знаком змії, вражає. Так, зміями є Авраам Лінкольн, Альфред Нобель, Стівен Хокінг, Пабло Пікассо, Франц Шуберт, Одрі Хепберн, Бред Пітт. А ви вже вирішили, як будете святкувати новий 2025 рік? Напишіть нам у коментарях про свої плани. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.